І ще у великому випуску про Ніццу показав район Сім'є, про який багато туристів не знає. Це вишуканий район, де раніше жили різні аристократи, та й зараз живуть. Я туди поїхав в музей Марка Шагала. Він справив на мене велике враження, бо ті картини були дуже релігійні, про бісів, демонів та про ангелів. І ця тема була дуже актуальна навіть і для України, тому що коли я там був, згадував про Україну. Потім я поїхав, подивився на віллу Реджіна, велику віллу королеви Вікторії і будинок, ну, де зараз просто живуть люди. Поряд з нею є вілла і музей Матіса, ще червоний будинок, римський розвалений і римський амфітеатр, а також великий сад Сім'є, собор, кладовище, розарій і панорама на місто. Я там гуляв, дивився, як весілля справляють люди, і загалом закінчив випуск на тій